Настільки були обстріли, що там дві доби там точно ми не висовували носа навіть з підвалу. Ми розуміли, що ще один може бути прильот і частина будівлі завалиться. Вже на поліцейських почалось полювання і безпосередньо ми намагались сховатись, перевдягнутись. По деяким людям там були фотографії, деяких моїх колег, хто в Донецьку ще працював, впізнали в обличчя. Якщо померти, то швидко. По-перше, я дуже вдячна Дар'ї Коломієць, яка запустила цей прекрасний проект і продовжує нести його в люди. Даша до мене звернулася, вона знала, що я виїхала з Маріуполя, знала, що я поліцейська, бо поки ми були в окупації, не було зв'язку, і, відповідно, мої друзі розповідали, що я в Маріуполі, що я продовжую працювати, що нема зв'язку, що а, невідомо, що там відбувається. І, відповідно, вже коли виїхала, то вона попросила мене записати історію. По тривозі ми всі приїхали а, на місце нашої дислокації безпосередньо в управління патрульної поліції на Макара Мазая, але вже на другий день було прийнято рішення, що ми повинні з'їхати з тої адреси, бо адреса всім відома і всім було зрозуміло, що да, можуть бути е, певні і провокації, і е, було прийнято рішення, що ми приїдемо в будівлю академії, і безпосередньо ми проживали на, по адресі на, ну, на проспекті Будівельників. Це було, в принципі, правильне рішення, бо там була можливість де ночувати, оскільки у багатьох вже на той момент поліцейських з перших днів да, було зруйноване житло, розбите житло, а хтось не мав можливості їздити додому, приїжджати до, на роботу, да, і ми безпосередньо туди заїхали, там жили. Ми там знаходились до п'ятнадцятого числа, коли нам, нас звільнили, тобто вже в академію зайшли а, військові і сказали, що ми повинні покинути цю будівлю, вказали нам напрям в, в бік Нікольського, і вже потім ми, ну, особисто моя історія в тому, що ми там чотири доби добирались до Запоріжжя, оскільки це були проблеми з транспортом, не було, ну, там транспорт був розбитий, транспорт був зламаний, а, не було бензину, не було де проночувати, не було зв'язку. І а, ще о, ми знали з перших, ну, там, годин, що вже на поліцейських почалось полювання, і безпосередньо ми намагались сховатись, перевдягнутись, сховати якісь а, знаки від, відрізнення, да, ну, що, по чому могли зрозуміти, що ми саме поліцейські. І тому це було так довго і достатньо складно. І шукали і медикаменти, і якісь ліки, і розвозили їжу. Тобто, в залежності від ситуації і потреби на тут і зараз, чого тільки не робили. Я пам'ятаю, як приїжджали на Тераспорт, привозили там для діток маленьких І харчування, і підгузники, все підряд. І на той момент навіть було таке, що у людей була просто потреба в комунікації, оскільки не було зв'язку. Просто стоїш і розповідаєш, що відбувається, відповідаєш на запитання. Кожен, правда, запитував, а що з тим будинком, а що з тим будинком, а ти ж не можеш сказати, да, ну, ти в голові інформацію цю фізично не можеш тримати. Запитували, да, де що можна дістати, да, там якісь там ліки особливі, коли потрібні були. Да, там вже там були моменти, коли вже почалась інформація про те, що є зелений коридор, треба виїжджати, і люди збирались, то їхали і роз'яснювали людям, що наразі ніякого зеленого коридору немає і що це буде на свій е, власний страх і ризик. Тобто, ну, включались от от кожну годину щось мінялося, кожну годину ми перелаштовувалися. Найбільш страшним е, на той момент було розуміння, що е, ти можеш бути травмований, тобі ніхто не допоможе. Бо ми в рацію чули всі ці історії, там ще коли да, перше почали Волноваху бомбити, відповідно, про те, як там дитячий плач дванадцять годин під завалами будинку, а ніхто не може допомогти. Ми чули, як поруч знищували будинки, і, відповідно, ми розуміли, що так само там лежать люди і ніхто не допоможе. І, мабуть, такі моменти, вони, ну, типу, найбільш страшні, і кожен, ну, от з ким ми тоді розмовляли, з поліцейських, була отака фраза, що якщо померти, то швидко. Ми е, там три дні не могли взагалі навіть не те, що там пересуватись по місту, да, там, е, настільки були обстріли, що там дві доби там точно ми не висовували носа навіть з підвалу. Бо тільки як хтось з наших виходив на вулицю, да, ну взагалі хтось з будівлі з нашої, то починалися обстріли. Е, і ми розуміли, що, ну, за нами дивляться, що тут там дрони є. І е, якраз от чотирнадцятого ввечері, здається, е, ми почули, що зверху у нас е, автоматні черги, взриваються гранати, і ми зрозуміли, що це вже зайшли орки, да, відповідно, ми просто розуміли, що вони заходили з, зі сторони Порт-Сіті, да, зі сторони Старого Криму, і вони потрошки відсувались лінія фронту, і ми це відчували, бо у нас е, постійно ми прокидались від, ну там, якщо вночі від е, того, що по нам прилітали каби, ми виходили кожен раз, коли на подвір'я, то ми бачили е, купу різних вирв, причому всі е, воронки, вони були дуже різні. Тобто ми розуміли, що це різну зброю, да, вони застосовують. От. І у нас один з останніх прильотів, коли був, то дуже, ну, достатньо сильно була пошкоджена будівля, фундамент. Тобто ми розуміли, що ще один може бути прильот і частина будівлі завалиться. Це при тому, що на той момент у нас не було там Жодного цілого вікна, жодних цілих дверей, там порушена будівля, тобто і ми весь цей час знаходились в підвалі. От, і, відповідно, ми розуміли, ну, ми, ну, ми чули, що відбувається на першому поверсі, ми розуміли, що це точно е, не наші військові зайшли. І, відповідно, ми вже були готові до всього. Ну, і там вже почались перевірки, да, там документів, хлопців перевіряли окремо. Ну, і такі ці цікаві люди зайшли, кажуть, ми вас спасли, ви там свободні, типу, ми можете йти. Ми такі, куди йти реально? Там, а, це була щось шоста, сьома година вечора, там вже темно. А, ми розуміли, що до цього працювала артилерія, там а, постійно авіація по нам працювала, що у нас, в принципі, у більшості на той момент вже не було житла цілого. І е, у нас в підвалі на той момент знаходилось близько двохсот людей. Е, більшість з них це були цивільні, е, тобто були поліцейські, були співробітники академії, були родини поліцейських, були родини співробітників академії. Ті, хто до нас зайшов, вони шукали виключно військових. Поліцейські були їм не цікаві. Поліцейських вже почали ловити від дороги, від, ну, від метро, да, до Нікольського, там вже знаходились. Я так розумію, вже ті, ну, якщо їх можна назвати поліцейськими, то ті люди в погонах, які вже зустрічали нову владу, які швиденько перевзулися і почали там працювати. Колега запропонував, каже, у мене є місце машини, сідай. Машина була без вікон, там простріляна, але ми сіли. І у мене був з собою медрюкзак, бо коли ти постійно живеш під обстрілами, то ти з ним, в принципі, не розстаєшся. Я з ним вийшла і поклала в, в машину, і коли вже нас на блокпосту перевіряли машину, відкрили і побачили рюкзак, то там зразу о, люди, які це побачили, це були крики «НАТО, НАТО, натовський рюкзак!» Ми такі стоїмо, ми не зрозуміли, але вони настільки... Ну, вони стояли з винтовками Мосіна, про які рюкзаки, про які е, кровоспинні можна було казати, вони там взагалі для них це було щось як ото на картинки, на картинці там е, щось нереальне. І, відповідно, нас затримали, тоді ми майже шість годин простояли на тому блокпості, е, і нам сказали, що так, чекайте комендатуру, ми вас заберемо. І, ну, типу, будемо з'ясовувати. А ми, ну, не казали спочатку, що ми поліцейські. Я там, я кажу, я з дітьми працюю, ну, я ж не, не збрехала. От. І мої колеги, скажімо так, встряли зі мною. Але у мене було якесь дивне розуміння, що я, е, ну, це для чогось треба. І в результаті ми простояли коли шість годин, нас відпустили. Це була вже якраз там щось за, за, за двадцять хвилин до комендантської.
А, і ми їхали, і от просто між блокпостом а, метро і Нікольським там було вже ще, як нам сказали, ну, порядка, ну, мої колеги бачили, шістдесяти таких стихійних блокпостів. Теж вибірково зупиняли машини, перевіряли. На деяких навіть там, по, по деяким людям там були фотографії, деяких моїх колег, хто в Донецьку ще працював, впізнали в обличчя, і всіх там вже везли типу, в якийсь там місцевий райвідділ, і вже там, там проводили допити, пропонували працювати, співпрацювати і так далі. А ми коли їхали, вже нікого не було. І відповідно це той момент, що ми простояли шість годин, да, там, на, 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 на холоді, на, посеред там перехрестя, але це нам врятувало життя. Бо невідомо, що було б далі. Бо на той момент у нас порядка тридцяти колег, якщо не помиляюсь, за ту, ну, за ту добу. З моменту виїзду там хтось на наступний день а, потрапив до полону. У нас тільки три е, поліцейських наших наразі в полоні, там дуже складні історії. Більшість з них відпустили через тридцять діб. Вони так, як казали, що це адмінарешт, там за якісь порушення там, ну, міфічні. От. Ну і більшість зараз, ну, на території, на підконтрольній, все добре. Наразі продовжую працювати по напрямку такий, як і очолювала в Маріуполі, да, це зв'язки з громадськістю, це безпосередньо так само патрульна поліція, тільки просто тепер вже в Київській області.